Коли ж все ж таки копати той часник? Звісно, все залежить від сорту, але є деякі ознаки. Наприклад, листя, яке вже починає всихати. Бульбочки, як у нас називають стрілки, теж вже розтріскались. По-третє, часникові потрібно дев'ять місяців. Якщо я садила в жовтні, можна порахувати, що саме липень це й буде дев'ятий місяць. Тож іду копати. А щодо зберігання часнику, напишіть, будь ласка, в коментарях, як саме ви його зберігаєте. В мене до самої весни не виходить його зберегти, бо він починає сохнути. Цього року частину, мабуть, буду сушити, бо я багато використовую саме сушеного часнику. Тож поділіться своїм досвідом щодо зберігання, буду дуже вдячна.